Вітаю вас, шановні семикласники! Тема уроку – карти материків, їхня класифікація за масштабом, просторовим охопленням, змістом і призначенням. Також сьогодні ми виконаємо практичну роботу – порівняння карт світу, материків та океанів, представлених у різних масштабах. Сьогодні ми пригадаємо поняття географічна карта, план місцевості, масштаб. Повторимо, за якими принципами класифікують карти, та навчимось порівнювати карти світу, материків та океанів, представлених у різних масштабах.
Корабель – це символ надії, символ змін і чогось нового. Не секрет, що на уроці ми дізнаємося щось нове. Подивіться й оберіть корабля, на якому ви хочете подорожувати на сьогоднішньому уроці. І нехай цей корабель понесе вас незвіданими просторами географії. Я впевнена, що якого б корабля ви не вибрали, під якими б вітрилами не попливли, вас обов'язково чекатиме на уроці успіх.
А зараз зупиніть це відео, відскануйте ку ар-код та перевірте, наскільки ви засвоїли попередній матеріал про материки, океани та частини світу. Перевіряємо. Сподіваюсь, ви отримали такі ж відповіді. Відомості про материки та океани людство накопичувало не одну тисячу років. Про багатьох видатних мандрівників та дослідників, що поповнювали скарбницю географічних знань, ви дізналися в шостому класі. Зі сміливими та відважними людьми, що рухалися вглиб материків або просторами океанів, долаючи численні перешкоди, вам ще випаде нагода познайомитися під час вивчення наступних тем. В шостому класі ви вже ознайомились з географічною картою. Тож пригадаймо, що таке географічна карта. Географічна карта – це узагальнене зображення земної поверхні на площині, яке складене в певному масштабі за допомогою умовних знаків. Чим географічна карта відрізняється від плану місцевості?
Спільним є те, що географічна карта та план місцевості зображують земну поверхню на площині у певному масштабі за допомогою умовних знаків. Проте вони мають ряд відмінностей. Це масштаб, розмір території, зображення окремих об'єктів, наявність чи відсутність градусної сітки, а також визначення сторін горизонту. Досліджуючи природу материків та океанів, вам знадобляться різні карти. Вибрати потрібну з них допомагає така дія, як їх упорядкування, тобто групування за певними ознаками. Найпершою ознакою для класифікації географічних карт є їх просторове охоплення. Розгляньмо їх поділ за величиною зображуваної території поверхні Землі. Карти світу. На них земна поверхня зображена дуже узагальнено. Карти материків та їх частин, а також карти океанів та їх частин теж належать до дрібномасштабних, проте вони більш деталізовані. Карти країн та їх частин використовуються для більш детального вивчення території. Масштаб є спільною ознакою всіх карт, але вони відрізняються за його величиною. За цією ознакою карти поділяють на великомасштабні до однієї двохсоттисячної, середньомасштабні від однієї двохсоттисячної до однієї мільйонної включно, дрібномасштабні карти дрібніші за масштаб один до мільйону. Карти материків та океанів в атласі складені у більш крупному масштабі, ніж світові, але вони теж є дрібномасштабними. За ними можна вивчати будову поверхні, виявляти обриси об'єктів, визначати географічні координати. Більш детальними є середньомасштабні карти. До великомасштабних карт належать топографічні, на яких місцевість показана з великою точністю. Спробуймо класифікувати карти за масштабом. Карта масштабом один до вісімдесяти п'яти мільйонів. Дрібномасштабна карта.
Карта масштабу один до тридцяти п'яти мільйонів. Також дрібномасштабна. Карта виконана в масштабі один до вісімсот п'ятдесяти тисяч. Середньомасштабна. Та карта виконана в масштабі один до п'ятдесяти тисяч. Великомасштабна. Відрізняються карти за наповненням певною інформацією або, як кажуть учені, за змістом. За цією ознакою їх об'єднують у два види. Загальногеографічні, прикладом є фізична карта світу, зображують загальний вигляд земної поверхні. На них однаково докладно показані різні об'єкти. Та тематичні, наприклад, карта океанічних течій, карта природних зон світу. Вони присвячені якійсь одній темі, на них зображено один компонент природи, населення або господарства. Дуже важливою ознакою карт є їх наповнення інформацією, необхідною для певних спеціалістів чи користувачів. Тож за призначенням виділяють навчальні, навігаційні, туристичні, військові та інші карти.
Ви вже достатньо попрацювали, тому пропоную перепочити, виконавши руханку.
Продовжуємо роботу. Друга частина нашого уроку – практична робота. Порівняння карт світу, материків та океанів, представлених у різних масштабах. Мета практичної роботи – закріпити знання з теми масштаб, географічні карти, розвивати вміння працювати з географічними картами та аналізувати інформацію. Отже, перше завдання. За допомогою хмари слів дайте визначення поняття масштаб. Зупиніть це відео та запишіть визначення в зошиті. А зараз перевіряємо. Масштаб – це число, що показує, у скільки разів довжина відрізка на плані чи карті менша від довжини відрізка на місцевості. А зараз знову зупиніть це відео та в зошиті запишіть визначення географічної карти. Перевіряємо. Географічна карта – це зменшене у масштабі зображення земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних знаків. Друге завдання. З'єднайте вид масштабу та його назву. Лінійний, іменований, числовий. Переходимо до виконання третього завдання. В зошиті побудуйте та заповніть схему види географічних карт за масштабом. Географічні карти за масштабом класифікують на великомасштабні до однієї двохсоттисячної, середньомасштабні карти в масштабі від однієї двохсоттисячної до однієї мільйонної та дрібномасштабні карти, виконані в масштабі дрібнішому від однієї мільйонної.
А зараз спробуйте визначити та підписати тип карти за масштабом. Фізична карта Африки. Масштаб один до тридцяти п'яти мільйонів. Так, це дрібномасштабна карта. Карта виконана в масштабі один до вісімдесяти п'яти мільйонів. Дійсно, це також дрібномасштабна карта. Карта виконана в масштабі один до двадцяти п'яти тисяч. Так, це великомасштабна карта. А зараз за допомогою атласу для сьомого класу порівняйте карти, визначте та запишіть в таблицю, в якому масштабі виконані дані карти і до якого виду за масштабом вони відносяться. Перевіряємо. Фізична карта світу виконана в масштабі один до вісімдесяти п'яти мільйонів. Вид карти за масштабом – дрібномасштабна. Карта океанів виконана в масштабі один до ста двадцяти п'яти мільйонів. Це також дрібномасштабна карта. Фізична карта Австралії. Масштаб один до тридцяти п'яти мільйонів. Вид карти за масштабом дрібномасштабна. Карта Атлантичного океану виконана в масштабі один до дев'яноста мільйонів. Це також дрібномасштабна карта. Молодці! Запишіть висновки. Порівняйте, в яких масштабах виконані карти світу, материків та океанів. Зробіть висновки, чому саме в такому масштабі були створені карти. Чи доцільно використовувати для їх створення інші види масштабу. Сучасні географічні карти наповнені величезною кількістю інформації, а володіння нею має неабияке практичне значення. Щодня, щогодини у світі з'являються нові географічні карти, які потрібні науковцям для їх досліджень, а також представникам різних професій, наприклад, геодезистам, антропологам, метеорологам, агрономам, фахівцям з логістики.
Вивчаючи материки та океани, ви навчитеся вичитувати різноманітну інформацію з географічних карт. Це вміння знадобиться вам у повсякденному житті та, можливо, й у майбутній професії. А зараз узагальнимо. Географічні карти класифікують за масштабом, просторовим охопленням, змістом та призначенням. Картографічні онлайн-сервіси – це сайти, які надають сучасні освітні картографічні послуги. На них розміщені різні онлайн-ресурси. Таких сервісів є багато. З деякими з них ви вже знайомі. Наприклад, Планета Земля, Google карти. Вони допоможуть у вивченні материків та океанів. Географічні карти – потужне джерело різноманітної інформації, яка потрібна для життєдіяльності людей. А зараз запишіть або назвіть все, що сподобалось на уроці. Також запишіть або назвіть все, що не сподобалося на уроці, та всі цікаві факти, які почули на уроці. Домашнє завдання. Опрацюйте матеріали другого параграфу. Поміркуйте, для яких професій, на вашу думку, географічні карти є найбільш потрібні. Підготуйте розповідь про одну з них та важливість для неї карт. Дякую за увагу! До нових зустрічей!